В ході відпрацювання оперативної інформації, отриманої від військової контррозвідки ОТУ Маріуполь, військової служби правопорядку разом з інженерами було проведено обстеження території ділянки даного пансіонату. В ході обстеження саме на даному місці було виявлено схрон з боєприпасами, який був запакований у цей короб та герметично закритий в целофанові пакети. В ході розкриття коробу було встановлено, що міститься дві гранати РГД-5, тротилові шашки загальною вагою 2 кг, пластикова речовина з загальною вагою 3 кг та детонатори та підривачі повільної дії. Дані боєприпаси, можливо, були використані для проведення диверсійних дій та могли нанести значну шкоду оточуючим та життю та здоров'ю людей. Як ми можемо побачити, даний схрон був професійно облаштований, про що свідчить мітка на місці закладання. Та, виходячи з пакування боєприпасів, вони закладалися на досить тривалий термін. І тому могли використовуватися у будь-який час та зберігатися при будь-яких погодних умовах. В ході відпрацювання місцевості даного пансіонату також було виявлено другий схрон, який аналогічним чином були запаковані вибухові речовини. При розкритті його було знайдено 6 кумулятивних зарядів направленої дії, пластикову вибухівку та детонатори до них для приведення їх у дію. Військовими інженерами було дану знахідку викопано та вилучено вибухові засоби. Після проведення первинних слідчих оперативних дій всі боєприпаси були вилучені та долучені до матеріалів кримінального провадження.
За 3 місяці останні, кожного місяця було за оперативною інформацією військової контррозвідки Служби безпеки України виявлено три схрони. Один з них в населеному пункті Широкино, другий з них в населеному пункті Лебединський і третій з них безпосередньо у місті Маріуполь, що запобігає подальшому використанню незаконним бандформуванням даних виробів з метою проведення терористичних актів на мирній території України.
Слухаю, подполковник Полегаєв.
Выходим, показываем следы подделки.
Сейчас вас запустят.
Обратились к медведю наверх.